Всім привіт, хлопці та дівчата! З вами Богдан і це канал Голлівудська Пташка. В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про Лос-Анджелес, мою еміграцію, а що я робив для того, щоб вижити без грошей, зв'язків та що мені допомогло. На даному каналі я буду розповідати про адаптацію, еміграцію, лайфхаки та інші круті фішки, які допоможуть вам не тільки в еміграції, але й в житті. Тому почнемо. А в Лос-Анджелесі я вже десять років, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли я приїхав, я нікого абсолютно не знав. У мене, знаєте, як типова голлівудська історія була, були всього десь лишилось чотириста чи п'ятсот доларів у кишені, і мені потрібно було виживати і шукати різні можливості. І е, я б сказав, найголовніше, що е, людина, яка переїжджає чи змінює життя, потрібно мати, це бажання йти вперед і, е, можна сказати, бути без корони. А не, це я не про коронавірус, а я про корону над головою. Проблема в тому, що коли багато емігрантів чи зірок переїжджають у нову країну, вони не хочуть йти мити підлогу, а працювати на мувінгу а, грузчиком чи робити якусь початкову роботу, тому що вони кимось були у своїй країні. І от а, мені допомогло те, що я переїхав у двадцять три роки, і е, я не був якоюсь зіркою, чи у мене не було дуже великих досягнень у Києві, я родом з Києва, і тому мені було легше. І от що допомагає е, перший час в еміграції, це те, що ти готовий братися за все, дзвонити, писати і е, отримувати нові зв'язки у цій країні, що є дуже важливим. Е, також я б сказав, що мені допоміг е, мій характер і бажання пізнавати е, нове. Коли е, я приїхав, е, я зробив резюме і написав, що англійською, що я кращий е, офіціант в Лос-Анджелесі, і е, я просто ходив кожного дня і роздавав це резюме різним е, ресторанам, закладам і, і людям. І всі мені казали, ні, ми зараз не набираємо, не набираємо. І потім я заходжу в один е, ресторан, е, він знаходиться в Голлівуді. У нас є такий район в Лос-Анджелесі, і мені власник каже, ми не набираємо, е, вибач, місць немає. Потім я ризикую, кажу йому, слухайте, ви мене візьмете. І він питає, а чому я тебе візьму? Я кажу, тому що я вам зараз заспіваю пісню. Я йому співаю італійську арію Фігаро, співаю «Non ti andrai, farfallone amoroso». Він посміхається, дивиться на свою дружину і каже, слухай, ну що, дамо хлопцю шанс, давай. Він каже мені, приходь завтра ввечері, одягай а, костюм, ми тебе чекаємо. І це було феноменально, неперевершено, я був у шоці, але я взяв ризик.
І якщо підвести, ну, саме підсумки цієї частини історії, то в еміграції те, що мені допомогло, постійно приймати якісь рішення наперед, робити крок назустріч, дзвонити, їхати. Тобто я б сказав, як каже Михайло Михайлович Поплавський, це скромність, прямий шлях до бідності. Ось. І мені здається, що тут саме бути інтровертом в еміграції трошки програшна стратегія, не дивлячись на те, що всі ми різні і у всіх різні а, підходи. Ну і коли ти розумієш, що у твоїх батьків зарплата триста доларів чи двісті на місяць, і ти лишився один, у тебе максимальна кон- концентрація на а, діях і на те, щоб змінити цю ситуацію, тому що вони мають, вони можуть потребувати твоєї допомоги у майбутньому, і е, ти в країні можливостей, якщо ти маєш бажання, готовий працювати і е, досягати цілей. Але це не для всіх. Я скажу, що ті люди, які повертаються, я скажу, що Лос-Анджелес дуже е, жорсткий і, можна сказати, жорстокий, жорстокий не, не приймає якоїсь слабкості. Ти постійно знаходишся в активній фазі руху, і не а, всім людям а, це підійде, тому що у всіх різна можливість справлятися зі стресом, різна можливість а, фінансова. Тому переїжджати ось так з нулем, це треба мати дуже велику сміливість. Ну, це легше робити, коли ти без сім'ї чи сам. Тому я пішов на такий ось ризик. Ще, що мені допомогло ще? Ну, це постійно нагадування собі, які у мене цілі, до чого я йду. І а, це тримає, коли ти ось на, на, десь на підкорці свого, е, свого мозку тримаєш цю інформацію, тобі легше рухатись далі у, у житті. А, ще мені допомогло те, що я а, ходив на різні івенти, я знайомився з людьми, збирав а, контакти. Тобто важливо, а, коли ви переїжджаєте в еміграції чи в житті, проактивність, тому що вона а, приносить а, результати. Можливо, не швидко, але моя позиція в тому, що краще робити активні дії, ніж е, нічого не робити. Ось так. Ще, е, зараз я на секундочку на паузу. Ну, і так само мені е, допомогли книги е, певні, е, певних людей сильних. Я себе ментально накачував на довгу дистанцію, коли відчував себе самотньо чи е, відчував, що ламаюся. Книги і література, і розмови з друзями чи хоча б з кимось із близьких, які можуть тебе ментально підтримувати, це дуже важливо. Тому що переїжджати без стабільності, без друзів і зв'язків, ну це не, це не для всіх. І всі ми люди, знаєте, і нервова система, як я кажу, не завжди витримувала.
Тому а, спілкування, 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 навіть якщо це по телефону. А, ну і найголовніше, а, я б сказав, це, а, це бажання змінити своє життя на краще. Коли ти, наприклад, отримав там за декілька годин роботи в ресторані чи за п'ять, я перший раз пам'ятаю, власник мені заплатив сто п'ятдесят доларів за три години, щоб е, дати відчуття Америки. Він дуже такий, е, його е, звати Аркадій, він дуже такий, можна сказати, досвідчений підприємець і людина, яка працювала з різними типами особистостей. Він, е, коротше, дав мені сто п'ятдесят доларів за три, три години роботи, і це мене дуже е, шокувало, і я зрозумів, що можливості вони саме тут. І коли ти розумієш, що переїзд, Америка чи та країна, у яку ти переїжджаєш, це можливості великі, грошові в першу чергу, ти розумієш, що треба триматися і використовувати ці можливості сьогодні і зараз. Тому ось такі фішки. Це те, що мені допомогло. Дякую за перегляд. З вами був Богдан, і це канал Голлівудська Пташка. Залишайте свої коментарі, будь ласка, і діліться думками. Я буду радий поспілкуватись і відповісти на ваші коментарі. Дякую.